Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вивчати АВТ. Сьогодні розповім про полотно, тобто Canvas. Отже, Canvas – це клас, який контролює та представляє порожню прямокутну область, де програма може малювати або перехоплювати дії введення від користувача. Ну що ж, давайте перейдемо в наш Basic Frame. Я створив тут два класи. Обидва з них розширяють клас Canvas. Давайте подивимось на перший MyColorCanvas. Тут у нього є індекс і в нього є масив кольорів. Зелений, жовтий і синій. Давайте. Ми його створюємо з індексом 1. Ну і додаємо його сюди. Тобто перший буде жовтий. Присваюємо індекс, ну як типа setter всередині конструктора. Set background у нього буде взагалі його повний background сірий. Ну і bounds, наш любимий bounce, у всіх все є. Додаємо йому listener, mouse adapter. І в нього я вибираю тільки mouse clicked. Як ви пам'ятаєте раніше, mouse adapter в собі вміщує ці інтерфейси. І якщо ви хочете реалізувати один тільки метод, а не всі, то використовуйте адаптери, використовуйте тільки метод або методи, які ви хочете. І робимо update. Коли ми на нього клікаємо, давайте тоді вже покажу. Бачите, одразу жовтий. Клік синій, клік зелений, клік жовтий. І він так ходить по кругу. По кругу цього масиву. Так як один тут сюди передаємо, то перший буде у нас жовтий. Можемо передати сюди 0, буде зелений, або 2 буде синій. Якщо там передамо 3 або більше, або мінус 1, буде помилка. Метод print, paint, paint, пробачте, paint. Викликаємо метод paint цього канвасу, щоб ми в цьому методі ми повинні писати те, що ми хочемо відмалювати. І пишемо, і малюємо color, так, який з цього вибираємо під індексом. І овал. Цей овал. Давайте ще раз. Цей овал оцей. А бекграунд ось повністю сірий. Ось сірий. А ось це овал. Можемо щось змінити, і овал буде інше. Ну, давайте, не знаю, давайте в 70 зміниться. 90. Прямо так от буде прям різниця. О, який потовстішав. Товстячок. Ось. І нам все рівно, ми його змінюємо. Добре, давай нехай буде 60. Метод update. Що робить? Просто індекс збільшує на 1. І викликає метод update вже з параметром індекс. І ми тут просто перевіряємо, якщо індекс більше, ніж length мінус 1 від нашого color, то індекс 0. Тобто, якщо виходимо за за його довжину, то знову на 0. І отак от ходимо від 0 до 1, 2, 3, 1, 2, 0, 1, 2, 0. Ну, зрозуміло. І робимо repaint. Repaint — цей метод обов'язковий, тому що якщо ми зробимо його закоментимо, скільки я би не клікав, він не зміниться. Repaint, там дуже великий метод, так? Тут багата вся логіка, там відслідковує, що там може змінилось, де його розташувати. А саме головне, що ви повинні знати, він викликає метод paint. Тобто робить всякі свої там якісь додаткові речі, але для вашого розуміння він викликає метод paint. І ви сюди повинні писати. От, наприклад, ми спочатку змінили індекс, потім викликаємо repaint, викликається paint, і він відмальовує вже нове значення. Добре, давайте тепер подивимось на метод add canvas. Я тут малюю myDrawCanvas. MyDrawCanvas всього-навсього setBounds, setBackground white і add mouse motion listener. Я одразу тут написав implements. Можна було як попередньому всередині тут створити внутрішній клас, але не внутрішній клас, а внутрі цього метода. Так. І використовую метод mouseDrag. Що я тут роблю? Я беру графіку, у Canvas є графіка, set color red, знову беру графіку, fill oval, щоб малювати овал. Сюди передаю E від mouse, ну, тобто, де знаходиться мишка, там фактично і ми будемо малювати цей овал. Тобто, а якщо він 5-5 від цих height, то це буде кружочок. Давайте. Дивіться, тобто, якщо я всередині цього canvas, добре, оце, за допомогою цього border, так, щоб створити таку рамку, я просто намалював два канваса, один поверх іншого. Ось, оцей от border, це чорний. От давайте, якщо я приберу, не буду додавати. Ось, повністю так. А потім ми домальовуємо наш канвас, і він має всього-навсього на одиничку менше з обох країв, тому виходить так, що начебто ми маємо рамку. Ось, бачите? Я просто, щоб не паритись, не малювати оце лінії, оце draw line, коротше, і тому подібне, я просто зробив один поверх іншого. Так. А сенс те, що ми можемо в нашому всередині цього MyDrawCanvas малювати. І так, я зажимаю мишку і пішло. Blue, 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 blue. До речі, що ти.
Red, може, тебе отак треба зробити? Що з тобою? Ти що, хворієш? А чого ти чорний? Ти ж повинен бути красним. Оце прикол. Він повинен бути красним. Червоним. Червоним. Давайте green поставимо. Це що, його перебиває чи що? Щось прям навіть цікаво стало. Ні, все рівно чорним. Це від цього не залежить. Давайте black. Що таке? Спочатку виставляємо колір. Точно. А. Дивіться, прикол. Так. А ну-ка так. О! Отак працює. О, тепер ми з вами дізнались, що так не можна робити. Я спочатку зробив отак, все працює, все класно, потім подумав, нафіга зміну створювати. Та вже зроблю, коротше, отак, замістив. А так не працює. Ось так. Будете знати. Знатимете. Ну, отак можете і малювати спокійно. Отак. До речі, а чому не працює? Логічно ж було так спочатку відмалювати це, так, а потім відмалювати наш канвас, ну, поверх. Але що буде? Бачите? Чому? Якщо у когось є якісь думки, чому це так працює, можете описати в коментарях. Стосовно canvas, от, бачите, ми просто створили canvas, set group black, так, set bounds і додали все. Але якщо ми хочемо маніпулювати нашим canvas, то треба його наслідувати від canvas, так, створювати якусь логіку вже і маніпулювати з paint, так, де там color canvas, repaint, ви, до речі, так, override methods, ось. Ви самі можете їх навіть Використовувати. От, наприклад, ви хочете апгрейд, так? І ви хочете, щоб не просто було апгрейд, так? Супер апгрейд визвалося, а потім написати якусь свою логіку. Або спочатку написати свою логіку, так? А потім викликати вже метод upgrade, а потім super upgrade, щоб воно пішло там, що там пішло далі, там своє щось робить. Ось. Можете так використовувати методи цієї канвасу. Ось методи канвасу, ось методи компоненту. Ого. Ого. Більше, ніж я думав. Але вони такі деякі перевантажені, тож метод тільки з іншими параметрами. Ось. Можете подивитися. До речі, щоб легко було зрозуміло, наприклад, так. Добре знаєте англійську, йдете в метод, отак. Читаєте, що він робить. Треба вам його реалізовувати, не треба додати собі, не додати, і ви дізнаєтесь, коли він викликається, і яку логіку ви можете тут себе реалізувати, а потім визвати super Identify, але взагалі, або взагалі не викликати і самим щось робити. Наприклад, не робити super paint, так, а просто робити якісь те, що хочу я намалювати, і все. Можете і так, і так використовувати. Графіка вам прийде тут. І тут вам графіка прийде. Отут, де там? В Draw Canvas я вже сам викликав getGraphics у цього canvas. У нього є такий метод. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую за перегляд.